Не, я не понимаю, в чем смысл, Ну что тут происходит. ще одна машина. Я именно называл. Треба, чтобы выявить, и мы разом. А вы знаете, я вы, мы знаете, как вырастов... М -м -м -м. Надо, надо длину

Чи вичуть чоловіка? Ми, ми зібралися для того, щоб виконувати указ президента України про декомунізацію. Декомунізація передбачає знищення пам'ятники свєтської історії. Ми про це зараз пам'ятник історії. А, значить, послухайте, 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 послухайте. послухайте Ні, будь ласка, так. будь ласка, так. покажіть президент. документ. Документ. Згідно з яким це пам'ятник історії чи пам'ятник архітектури? Нема такої я вам гарантую. Загалі якщо ви покажете мені документ, знімайте, якщо, я попереджаю. Є ви можете попереджати. Видозьом, покажіть документ. Ні, це відеозйомка. буде апролюдна в засобах масового я, я проти цього. Ви а ви хто такий? А ви хто такий? Начальник стави на якій підставі проти? ви будете проти? А ну я так. за а я, а я народний а депутат, а я народний депутат. і Я за. Чого ви не хочете? Ви не хочете виконувати. Я... Не, ви не хочете виконувати. Ще раз ви проти зйомки? Чи що? Да. А, ви проти зйомки. Да, а, ви проти зйомки? Ні, ну так ні. їдьте, будь ласка, ми вас не запрошують. Хто вас не буде знімати? Чого я народний витрувати? депутат. Я Випадає з під статтю 296. Які в чому полягає хуліганство? Указ президента України про декомунізацію. Він не не відмінений. Будь ласка. Відміните. Майка це буде. Це український міністр. Я попереджаю, що ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України при виконанні їх. Законів України, я вас попереджаю. Я всіх попереджаю. Ви, ви, ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України. Це порушення закону. посвідчення. Покажіть ви свої. Будь ласка, народний депутат України. Ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України. Ось, я, ось, я, у нас. Да, раз. я хочу ще раз почати. Покажіть, будь ласка, ніхто не буде це, не сказати, вирам, покажіть, вирам. пан майор. Ви ви наражаєтесь да, на небезпеку. Да, да, Видіти да, в неконституційний да, спосіб, не в законний да, спосіб. Да, я вас да, особисто да, попереджаю да, це порушення. Він виконує свої депутатські зобов'язання. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, рішення. Я попереджаю кожного співробітника міліції. Ви. Перешкоджаєте діяльності народного депутата України, руки ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України. Ви нарушаєте! Ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України! Це злочин! Кримінальний злочин! народний депутат! Не трогайте народного депутата! Не порушуйте законів України! Півробітники МВС, камініться! Ще депутат, розправи, За вас, Янукович, сюди не прийде до вас, Янукович, а ви будете всі відповідати. Я попереджаю. Ми діємо суто в законний спосіб, виконуючи закон України про декомунізацію України. Слава Україні! Товаріспа! Україна! Україна! Слава, Україна! Слава, Україна! Слава, Слава українській міліції! Слава! Розбирайтеся, Слава! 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 розбирайтесь! Покажіть указ, привезіть сюди його! Покажіть рішення міської сесії краєзнавчого музею, будь ласка! Хлопці, співробітники МВС попереджаю, це злочин. Перешкоджання діяльності народного депутата України є злочин. Украинцы на ваших очах відновлюються! Героям слава! Відновлюється історична справедливість! Знищуємо котів України і їхні пам'ятки! Машину підганяй! Смотри, нас сегодня по радио покажут. Да. Нас сегодня по радио не Маску він уховається. Каналах канали зараз покажуть. Пане народний депутат, ми вам не Це не є пам'ятка, це не є пам'ятка. Я вас, я вас, попереджаю, це не є пам'ятка. Він не шановний, він Ігор Михайлович. Ігор Михайлович. Ігор Михайлович, до вас. Міліція. Будь ласка, співробітники МВС, забезпечте відстань громадян від істукана комуністичного. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Слава нації! Слава Україні! Героям, Героям! Героям слава!

машина Тівчані, відправлюється історична справедливість, знищуємо котів українського народу, їхні стукани! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! слава! Нації! Не забудемо! Не пробачимо! Не забудемо! Не пробачимо!

Збивати, збивати громадян України не можна. Ура! Слава нації! Слава нації! Малий сюда біжи! Малий! Сюда біжи! блін! блядь! а чого! Давай Ну що ти Ти Тихо! Закрутить, не босс!

Пілорода депутата, виставляєте, вы запалися шумові? Михайлович, не снімай. Зінець! Туда сподару України, спомятай чужинець! Туда сподару України! Слава Україні! Героям слава! Добрий день. Добрий день. Ми з міською газетою знімаю. Трохи пізніше хочу. Добро. Обов'язково. А куди ви йдете? Давайте, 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 давайте! Уходи все! Все, идите, тюкать.